Дорогі браття і сестри, сьогодні з вірою і смиренням схилимо наші серця перед Господом, щоб попросити Його святого захисту. У світі, де багато тривог і неспокою, ми маємо Небесного Отця, який є нашою фортецею та твердинею. Пам'ятаємо слова псалмоспівця: «Господь – моє світло й моє спасіння, кого маю боятися?» Тож помолімося сьогодні, щоб Господня рука завжди огортала нас, наших близьких і наш край. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи всемогутній і милосердний. До Тебе сьогодні підносимо голоси наші, благаючи про захист. Будь для нас муром непохитним і щитом непереможним від усякого зла, видимого і невидимого. Обійми нас Твоїм світлом, щоб темрява не торкнулася наших душ. Постав ангелів Твоїх біля наших домів, щоб вони берегли нас у всі дні життя. Благослови наші дороги, щоб вони вели до миру. Благослови наші думки, щоб вони були чистими. Благослови наші серця, щоб вони були наповнені любов'ю та вірою. Будь для нас захисником від ворога, що крадеться нишком, від бурі і стихії, від несподіваних небезпек і підступів. Бережи наших дітей і внуків, укрий тих, хто далеко від дому, зціли тих, хто хворіє тілом чи душею, навчи нас жити під Твоєю десницею, щоб у кожному дні ми бачили Твою святу благодать. Ми вручаємо Тобі себе і все наше життя, бо Ти наш Господь, Отець, Син і Святий Дух, зараз і завжди, і на віки віків. Амінь.